5 корисних звичок, щоб зберегти молодість шкіри. Всім вітання! Вислів «шкіра – це дзеркало нашого здоров'я» варто замінити на більш точний «шкіра – це результат наших щоденних звичок». Є безліч прикладів, коли 45-50-річні мають більш здорову та доглянуту шкіру, ніж 25-30-річні, оскільки не лише ведуть здоровий спосіб життя, але й використовують весь арсенал сучасної науки у догляді за шкірою. Тому важливо розуміти, як влаштована та працює наша шкіра, які зміни відбуваються в ній з віком, щоб ми могли забезпечити їй максимально якісний догляд. Що прискорює старіння шкіри? Зовнішні причини – сонце, вітер і мороз. Вважається, що старіння шкіри на 70% залежить не від віку, а від шкідливої дії ультрафіолету, який є основним компонентом сонячного світла. Якщо порівняти шкіру на обличчі із шкірою на закритих ділянках тіла, можна помітити, що зміни стосуються в першу чергу ділянок, не захищених одягом. Ультрафіолет призводить до втрати еластичності, запалень, розширення кровоносних судин. Також є й внутрішні причини, які прискорюють старіння нашої шкіри, а це нездорове харчування, дефіцит вітамінів групи В, С, магнію, цинку, омега-3 жирів, фітонутрієнтів, недостатній питний режим, шкідливі звички, алкоголь та куріння, хронічний стрес, порушення режиму сну і депресія, забруднене повітря. А тепер розберемо, як відновити та покращити стан шкіри. Оптимізуйте свій спосіб життя, дотримуйтесь режиму сну та відпочинку. Після 30 організму потрібно більше сил на відновлення. Якщо спати не менше 7 годин, відбувається передчасне старіння шкіри, частіше будуть з'являтися набряки. Також нестача сну призводить до хронічної втоми і зниження імунітету. Будьте фізично активними, відмовтеся від шкідливих звичок, використовуйте сонцезахисні засоби, дозовано перебувайте на сонці. Також можете допомогти зменшити появу зморшок і тонких ліній і керування стресом за допомогою таких методів, як медитація чи йога. Збалансовано харчуйтесь, вживайте різнокольорові овочі, ягоди та злакові, оливкову олію першого віджиму, горіхи, насіння, зелений чай, омега-3 жири, вітамін С, магній, вітаміни групи В та цинк. Таке харчування має протизапальну дію, сприяє відновленню шкіри, зміцнює її бар'єрні функції, захищає від негативної дії ультрафіолету. Ну і достатня кількість рідини в раціоні гарантує уповільнення процесів старіння зсередини. Вибирайте якісні білкові продукти, кисломолочні, яйця, бобові, рибу, нежирну птицю. Вони необхідні для оновлення клітин шкіри.
Мінімізуйте ризики, виключіть з раціону солодощі та смажену їжу, які спричиняють запалення та прискорюють старіння шкіри. Доповнюйте раціон комплексними рослинними препаратами, що забезпечать вам догляд зсередини, спрямований на покращення та відновлення структури всіх шарів шкіри, на нормалізацію вмісту керамідів, гіалуронової кислоти та колагену. Наприклад, Herbal Stom від торгової марки yvonika. Унікальна формула цього препарату, який поєднує у собі потужні рослинні екстракти, має протизапальну та зволожувальну дію, а також посилює природні захисні бар'єри організму завдяки високому вмісту антиоксидантів. Щодня очищуйте шкіру, причому це не тільки демакіяж. Зазначу, що демакіяж – це ще не очищення шкіри, оскільки ви тільки знімаєте макіяж, а не очищаєте сам епідерміс. Між тим, недостатнє очищення – перше, що призводить до закупорки пір, появи чорних крапок, потовщення шару ороговілих клітин. Використовуйте миючі засоби для другого етапу очищення після зняття макіяжу за типом вашої шкіри. Це можуть бути пінки, гелі, мило для обличчя або креми. Ну і, звичайно, щоденний догляд за шкірою з антивіковими компонентами. Жоден догляд за шкірою проти старіння не був би повним без щоденного режиму процедур, призначеного для боротьби з ознаками старіння. Шукайте продукти, які містять такі інгредієнти, як ретинол, вітамін С або гіалуронова кислота, оскільки вони можуть допомогти зменшити появу тонких ліній і зморшок, покращити текстуру шкіри та підвищити зволоження. Цікаво, а як ви доглядаєте за своєю шкірою? Поділіться з нами своїми секретами краси у коментарях.